Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розбираємо Євангелія від Матея двадцять другої глави. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ісус, продовжуючи, говорить їм притчами. Царство Небесне подібне до царя, який справляє весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. І знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і все підготоване, заколене, і все готове, приходьте на весілля. Але вони знехтували та й пішли, хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і послав військо своє винищити тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гостями. Цар, увійшовши, подивився на гостей, побачивши там чоловіка, вбраного не у весільний одяг, і каже йому: друже, чому ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язати йому руки і ноги, візьміть його і киньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та мало обраних. Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо подивитися на сьогоднішню Євангелію, то це не одна притча, а дві. І ми зрозуміємо їх сенс легше і краще тоді, якщо ми їх розглянемо дещо окремо. Те, що сказано в першій притчі, відповідає нормальному іудейському звичаю. Коли розсилалося запрошення на великий бенкет, наприклад, на весільний бенкет, так як ми чуємо це сьогодні, дата не ставилася, а коли все було готове, слуги йшли до гостей із остаточним запрошенням. Таким чином, цар у цій притчі давно вже розіслав запрошення був перше, але остаточне запрошення прийти було тільки після того, як все було вже готове, і воно було в образливому такому тоні відкинуте. Це була зневага царя. Ця притча має два сенси, де перший і такий конкретний зміст полягає в тому, щоб довести до розуму слухачів те, що вже було сказано в притчі із злими виноградарями. Це було не одне звинувачення та засудження для юдеїв. Запрошені гості, які відмовилися прийти, коли настав час, це символізує юдеїв. І вони це розуміли. Багато століть тому вони були запрошені Богом бути його обраним народом. Але коли Син Божий прийшов у світ, і вони отримали запрошення слідувати за ним, Вони з презирством відмовилися. Внаслідок цього запрошення Боже було надіслано безпосередньо на роздоріжжя та на дороги. А люди на роздоріжжі та на дорогах символізують собою грішників та язичників, які ніколи не очікували на запрошення до царства. Євангеліє каже, що наслідки цієї відмови були жахливими. Говориться, що цар послав свої армії проти тих, хто відмовився від запрошення, і спалив їхнє місто. Це вторгнення армії і спалення міста здається на перший погляд зовсім недоречне у зв'язку з самим запрошенням на весілля. Але в сімдесятому році храм був пограбований і спалений, а місто Єрусалим зруйноване вщент. Загибель спіткала тих, хто відмовився дізнатися про Божого Сина, коли він прийшов. Мало того, було знищено тих, хто колись судив Христа і брав участь у його страті. Другий такий сенс, ця притча говорить нам про багато і в вужчому значенні так більш конкретно. Це можна поділити на такі певні підпункти. Вона нагадує нам, що Бог запрошує на свято, радісне, як весільний бенкет. Він запрошує нас радіти. Помиляється і абсолютно перекручує сутність християнства той, хто думає, що християнство вимагає покінчити із радістю чи щасливим життям. Християнин запрошений тріумфувати. І якщо він відмовляється від запрошення Бога, то він відмовляється і від радості. Ця притча також нагадує нам про те, що не обов'язково самі по собі погані речі робляться на глухими та запрошення. Бо одні пішли на свої поля, інші на торгівлю. Вони зовсім не пішли на дику гулянку або якесь аморальне спілкування. Вони зайнялися відмінними за своєю сутністю, буденними справами, керуючи своїм господарюванням. Люди легко може настільки понирути, поглинутися у свої щоденні справи світу цього, що вона забуває про вічність. Інший настільки займається видимими речами, що забуває про речі невидимі. Він так голосно чує вимоги цього світу, що не може почути голос Христа, що запрошує. Трагедія життя часто полягає в тому, що хочемо, виключаючи тим самим з неї відміни, що самі по собі хороші речі займають місце речей прекрасніших і найвищої якості. Людина може бути настільки зайнята заробітком на життя, що й ніколи не побудувати своє життя власне.
Він може бути настільки зайнятий організацією та устроєм життя, що забуває про саму вартість цього життя і саме життя. Ця притча також нам нагадує, що на заклик Христа слід дивитися не з точки зору, як ми будемо покарані, якщо не станемо на його шлях, скільки з точки зору того, що ми втратимо в такому випадку. Ті, хто не прийде, буде покарано. Але справжня трагедія полягає в тому, що вони позбавили себе радості шлюбного бенкету самі. Ті, хто відмовилися від запрошення Христа, будуть в один день страждати від усвідомлення упущених тих можливостей, тих скарбів, і тим доповнюються всі їхні страждання. Ця притча також нагадує нам про те, що, зрештою, Боже запрошення – це милосердне запрошення. Всі запрошені з доріг і роздоріжжя не мали на це жодного права. Вони і у своїй фантазії ніколи не могли чекати такого запрошення на цей шлюбний бенкет царського сина. Ще менш могли вони заслужити це. Воно зійшло на них від щедрої гостинності та відкритого серця самого царя. Милосердя надіслало запрошення, і милосердя зібрало і ввело їх на цей великий бенкет. Ми маємо пам'ятати, що спасіння ми не осягаємо самі, але воно нам дається через Христа, з Божої ласки і милосердя. Ця притча також нагадує нам дуже продовження і посилання такої попередньої притчі. Це розповідь про гостя, що з'явився на царському бенкеті без шлюбного одягу. Це дуже цікавим є в цій притчі те, що бачимо, як Ісус бере дуже знайомий слухачам ситуацію та використовує її як приклад. У рабинів того часу були дві такі історії з царями та шатами, де в першій притчі мова йшла про те, який цар запрошує гостей на бенкет, не сказавши їм ні точної дати, ні години, але повідомивши їм, що вони повинні помитися, намазатися запашними маслами і одягтися, щоб були готові, коли він їх покличе. Мудрі приготувалися одразу і зайнялись місце чекати біля дверей палацу, бо вважали, що вони, цей бенкет буде дуже скоро приготовлений, і вони можуть потім не встигнути. Нерозумні ж думали, що вся процедура підготовки займе дуже багато часу, і що вони будуть мати ще достатньо його. І вони пішли. Будівельник до свого розчину, гончар до своєї глини, коваль до свого горна. Одним словом, вони продовжували свою роботу. І раптом без жодної попередження був заклик на бенкет.
Мудрі були готові сісти із царем і радіти. Вони пили та їли, а ті, що були неодягнуті, свій одяг мали стояти зовні, сумували та були голодні, і дивилися на втрачену ними радість. У цій равинській історії йдеться про необхідність бути готовим до поклику Бога, а одяг символізує цю готовність. Друга рабінська притча подібно розповідає про те, що цар довірив слугам своїм царський одяг. Мудрі взяли одяг і акуратно прибрали його і утримували в певному красі й чистоті. Нерозумні, що одягали одяг на роботу і забруднили його. Настав день, коли цар забажав цей одяг назад. Мудрі повернули їх свіжим та чистим. Цар поклав цей одяг до своєї скарбниці і звелів їм іти. Нерозумні ж повернули одяг брудний, порваний. Цар наказав віддати одяг для чищення, а їм звелів посадити до в'язниці. У цій притчі йдеться про те, що людина має повернути Богові свою душу в тій первозданній чистоті. А людина, яка може повернути лише брудну душу, буде засуджена. У цій притчі закладено такі дві важливі науки, де перший урок зводиться до наступного. Ісус щойно сказав, що цар, щоб зібрати гостей для свого бенкету, послав своїх слуг на дороги і роздоріжжя. Це була притча відчинених дверей, іншими словами, і так можна назвати. Ісус говорив про те, як будуть покликані грішники та язичники. В цій притчі відводиться необхідний баланс. Двері дійсно відкриті для всіх людей, але той, хто входить, повинен принести із собою ціле своє життя, яке має бути гідним запрошеного Богом. Милосердя, благодать – це не лише дар, це також серйозна відповідальність. Людина не може продовжувати жити тим життям, яким він жив до того, як зустрів Ісуса Христа і впустив у своє життя. Він має бути зодягнений новою чистотою, новою святістю і новою яскравістю цього життя. Двері відчинені, але вони відчинені не для того, щоб грішник, що прийшов, залишався грішником, але для того, щоб цей грішник прийшов і став справді святим. Другий такий важливий урок полягає в тому, що манера, з якою людина приходить кудись, показує, з яким настроєм вона приходить. Вирушуючи в гості до свого друзів, ми одягаємося не в той одяг, який ходимо, наприклад, на город чи до якоїсь праці по господарстві. Ми добре знаємо, що для нашого одяг не має жодного значення, і ми зовсім не маємо наміру влаштовувати якусь певну виставу. Але справа просто в тому, що з поваги потрібно прийти до друга в чистому вигляді.
до Його домівки. Сам факт того, що ми готуємося піти туди, показує наше зовнішнє розташування та нашу повагу до друга. Також справа і з Домом Божим. Ця притча не має жодного відношення до одягу, в якому ми ходимо до церкви, але це стосується настрою нашого розуму, в якому ми ходимо туди. Справді, ходіння до церкви не повинно бути демонстрацією моди, але є вбрання розуму, серця і душі, вбрання очікування, сподівання, вбрання покірного каяття, вбрання віри, вбрання благословення. Ось шати, без яких ми не повинні наближатися до Бога. Дуже часто ми йдемо до Божого дому взагалі без будь-якої підготовки. Якби кожна людина в нашій громаді, в парафії приходила до церкви підготовленою до богослужіння, після кожної молитви хоч би трошки задумалась про її зміст, коротко проаналізувавши себе, тоді богослужіння було б воістину богослужінням, через яке в душі, в церкві та в земних справах відбувалося щось величне і прекрасне. Але ми дуже часто настільки закручені своїм щоденним, що про це забуваємо. І на кінець я би хотів розказати про це одну єдину притчу, теж з єврейської традиції. Одного разу один рабин дивився з вікна на ринок площі і побачив одного із своїх учнів. Той там дуже заклопотаним виглядом. Рабин кликнув його і запросив увійти в будинок і хотів з ним поговорити. «Скажи мені, юначе, – почав рабин розмову, – чи бачив ти сьогодні небо?» «Ні, рабі, мені було не до того». «А вулицею, чи бачив ти вулицю сьогодні?» «Так, рабі». «Ну, що ж ти бачив, розкажи мені». «Ну, я бачив людей, коней, вози. Я бачив торговців, які розхвильовували свій товар, розмахували руками, бачив селян, які сперечалися в якійсь приводу, чоловіків, жінок, які бігали туди-сюди. Виглядає невесело». Скрушно похитав головою рабін. І через п'ятдесят років, і через сто на цьому місці буде вулиця і буде цей ринок. Інші екіпажі будуть, вози, інші люди, інші торговці будуть розмахувати руками, і інші селяни будуть сперечатися між собою. Але ні мене, ні тебе вже більше не буде. Так скажи мені, який сенс у всій цій метушні, якщо у тебе немає часу просто поглянути на небо?
Дорогі мої, ця притча нам говорить про те, що наша робота є потрібна і клопоти є потрібні. Але ми маємо пам'ятати і час від часу підняти свій погляд до неба, адже вічність саме там ми хочемо завершити. Слава Ісусу Христу!